Розпочинаю роботу з дитячим комбінезоном, це сто двадцять другий зріст одинадцять десять номер моделі. І розпочинаємо з підготовки задніх половинок. Використовуючи намітку, спочатку розмічаємо кишеню та переносимо центр лампаса. Тобто ви можете використовувати різної ширини лампас, я вам даю центр, на нього і орієнтуємося. Прокладаю лінію, та, що означає центр лампаса, ось вона. Далі вимірюю ширину лампаса, у мене три сантиметри, і відкладаю півтора сантиметра. Слідкуємо за тим, щоб цю лінію ми відкладали симетрично. Тобто, наприклад, там зліва на правій та лівій половинці. Далі пришиваю лампас, починаю з найвищої точки, потім оце осноровлюю, щоб воно не заважало, і підготовлюю кишеню. Кишеню обметую по зрізу і далі, склавши підгин лицем до лиця кишеньки, прошиваю оці короткі зрізи підгина сантиметровим швом. Після цього вивертаю, виправляю кутики, прасую підгин та прокладаю оздоблювальну строчку. Можна запрасувати припуски сантиметрові на кишені, але для мене спосіб трошки інший, зручніший, тому розказую і вам про нього. Після того, як у нас оброблений вхід в кишеню, я, не запрасовуючи припуски, малюю центр і малюю кути. Просто собі такі допоміжні мітки ставлю. І такі ж самі мітки я ставлю на задній половинці. Далі приколюю кишеню і починаю пришивати, загортаючи припуск, орієнтуючись на лінію і урівнюючи оці точки. Далі розвертаю, створюю кут і так само до цієї точки. І далі ще дві сторони. Пришиваю кишеню і працюємо далі. Задні половинки підготовлені. Тепер складаємо їх лице з лицем і зшиваємо по шву сидіння. Зшиваємо. Далі розгортаємо і пришиваємо кант. Кант пришиваємо від низу до низу. Пришиваємо, використовуючи лапку для блискавки.
Передня частинка у нас виглядає таким чином. У нас намічений верхній контур, ось дві насічки для куліски, верхній контур намічений для куліски. І є ось така вставка, а також ось така спинка. Коли ми пришили кант на задні половинки, ми пришиваємо кант на передню половинку і на спинку. Потім до канта пришиваємо оцю деталь, вірніше не до канта, а до, до пілочки, пришиваємо оцю деталь і зшиваємо плечові шви. Вшитий кант, також пришила до канта оцю частинку пілочки, припуск запрасувала на центральну частинку і також пришила середню частинку спинки до верхньої частини. Припуски запрасовую цей вниз, цей на центральну, до, до центра на частинку, на передню частинку пілочки. Зшиваю плече, запрасовую плечовий шов на спинку і намічаю лінію півтора сантиметра для орієнтира пришивання нашого лампаса. Далі рукавчик розмічаємо так само. У нас є центр лампаса, малюємо центр, від нього відступаємо півтора сантиметра, малюємо лінію і тепер вшиваємо рукав в пройму. Вшиваємо тоді, коли ще у нас не закритий боковий шов. Далі пришиваємо лампас, орієнтуючись на оці лінії. Після того, як лампас пришитий, пришиваємо резинку, орієнтуємось на заміри в таблицях або вимірюємо свою резиночку, потрібну для обхвата рукава, і пришиваємо по зрізу оверлоком, розтягуючи резинку, і потім оцю частину фіксуємо на прямострочці. Складаємо лице до лиця пілочку та спинку та зшиваємо разом із рукавом. Ось так. У нас, до речі, намічені верхня, верхня лінія прошивання куліски, як на спинці, так і на пілочці, щоб нам потім було легше з нею працювати. І зшиваємо боковий шов. На цьому етапі комбінезон виглядає таким чином. І тепер нам потрібно прошити куліску. Куліску вирізаю з підкладки, обметую з двох сторін і пришиваю, орієнтуючись на верхню лінію, що ми промалювали швом нуль п'ять. Далі, використовуючи мірку резинки для талії, вставляю резиночку і фіксую по центральному шву.
Після цього вшиваємо нашу задню частинку. Ось так вона вшивається. Орієнтуємось на надсічки, центр. Вшиваємо, обметуємо, припуск запрасовуємо нагору та до центра. І так, майже останні етапи, але найскладніше показувати, бо все зливається. Тому розказую як можна докладніше. Пришиті у нас, отак ось вшита у нас задня частина, вона трошки з переносом на передню. Далі вшита, пришита куліска, вставлена блискавка, зафіксувала по зрізу, зріз обметала з двох сторін. І отут у нас стоїть насічка для блискавки, зшила цей відрізок. Далі, для того, щоб не скручувалась резинка, після того, як ми її рівномірно розправили, можна зробити шовчики в боковому шві. Тепер на низ пришиті резиночки таким же способом, як ми пришивали на рукавчик, поки у нас халошка відкрита. Далі складаємо халошу лице з лицем і кроковий шов зшиваємо однією строчкою. Ось так це буде. Після цього е, закінчуємо роботу із резиночками. Для того, щоб у нас виявився отакий вигляд, беремо хвостик, обрізаємо, щоб було сантиметра два, потім загортаємо його отак. Далі шов виходить достатньо ем, жорстким, тому один припуск загортаю в одну сторону, інший припуск загортаю в іншу сторону. Отак викладаю підгин і рівномірно розтягуючи резинку, пришиваю по краю оверлока. Рукавчик трошечки розширю, щоб це було, щоб трошки було більше зборочки, мені здається, так буде краще. Варіант із резинками дуже зручний в тому випадку, коли немає кашкорсе в тон. Тому резиночки – це незамінний момент. Але якщо є можливість зробити із кашкорсе, мені здається, що кашкорсе таки комфортніше і простіше в обробці.
І так, у нас низи вже завершені, і переходимо до стійки. Стійку запрасовуємо, запрасовуємо вдвоє. Далі один зріз обробляємо косою бейкою або кіперною стрічкою, для того, щоб нам зафіксувати горловину, щоб вона не розтягувалась. І іншу сторону стійки пришиваємо оверлоком до горловини. Тепер вшиваємо блискавку. Блискавку вшиваємо від середини стійки і до нашої закріпки, а також на іншу сторону. І так, блискавка вшита, і нам завершилося закінчити роботу зі стійкою і ще попрацювати із хвостиком на блискавці. Для того, щоб гарно обробити оцей вузол, нам потрібно загорнути оцей хвостик під сорок п'ять градусів і зафіксувати його. Далі відгорнути нижню частину стійки і пришити її, орієнтуючись на оцей шов, так як я зробила з цього боку. Ось так це виглядає. Тепер я тут трошечки зріжу цей хвостик, щоб він не заважав, виверну. І тепер нам залишилось тільки зафіксувати нижню частину стійки. Для цього загортаємо припуск на стійку, припуск шов пришивання нашої стійки, і прометуємо чітко канавка в канавку шва пришивання нашої стійки. Тобто у нас ось утворилась канавка від пришивання кіперки, і ось є канавочка від пришивання стійки. І от ми намагаємося потрапити однією строчечкою в оці дві канавки. Зараз я наметаю і прокладу строчку. Далі залишився отакий неприємний хвостик, ось він у мене ще й потрапив під строчечку. Я його обріжу, візьму шматочок тканини і просто обшию, щоб це не було дитині некомфортно. І ще один нюанс. Це коли вшивала блискавку, я її не дострочила три міліметри для того, щоб воно так трошечки розклалося на припуски, і нам не потрібно було уступчики тут робити, нічого розсікати, бо такий вузол доволі напряжний, тобто, щоб не розривалося. Все, на цьому можна завершити роботу. При бажанні можна прокласти строчечку по блискавці. Я не буду цього робити, я думаю, вона і так виживе. Ось такий готовий комбінезон.